Доброго ранку усім і бажаю здоров'я. Ну що ж, п'ятниця, тиждень підійшов до завершення. Я сподіваюся, що кожен із вас зміг таки побачити плоди своєї цілеспрямованості і працьовитості. Сьогоднішній день продовжує дещо енергію попереднього дня. Це про бажання бути незалежним, креативним, це про новинки і, може здаватися, дивні ідеї. На це нас провокує планета ексцентричності Уран. Ви спостерігали, що у водоліїв є що дещо нестандартне таке мислення. Бажання світ бачити під своїм кутом. Отож, цього дня ми трошечки станемо водоліями. І захочемо не так, як кожен день і по-своєму. Дозволяйте і собі проявлятись, і тим, хто навпроти вас. Так, дорогі жінки, це звернення до вас. Попереду місячне затемнення. І нагадаю, що повний місяць або ж місячне затемнення, яке вважається у сотню раз потужніше, ніж просто повня, дуже впливає саме на прекрасну половину людства, а сонячне більше на чоловіків. Чому? Тому що місяць напряму пов'язаний з жінкою і жіночою енергією, таємничість, турбота, емоційність. А сонячна енергія – це про чоловіка. Сяяти, зігрівати, досягати, ну і якоюсь мірою теж надихати. А ці вихідні і також п'ятниця уже будуть показувати нам слабкі місця. А що я хотіла би порадити від себе і від планет? Так як сьогодні місяць ніби показує претензію до Венери, планети почуттів. Це може вказувати, що в сімейних стосунках або в особистих, і також в колективі неочікувано може з'явитися претензія. Ем, особливо між жінками. Жінки, знаєте, дуже емоційні і часом не можуть стримати себе, щоб доказати свою правоту. Це день прямо такої правоти, щось моя правда і більше нічия. Отут раджу трошечки зупинитись, подихати і відійти. Бо, нагадаю, конфлікти – це те, чого нам не уникнути, але питання, як ми вміємо з них виходити. Повня вказує на те, що ми підходимо до періоду кульмінації, до періоду, коли ми зможемо прояснити все те, що у нас накопичувалось. Тобто наші образи, наші недосказані слова, щось, про що не хотілося говорити, ми на цих вихідних і вже починаючи з п'ятниці зможемо заявляти. І, до речі, якщо берегти один одного, можна конструктивно все-таки побудувати діалог. Хочу деякі рекомендації ще дати на вихідні. В неділю після двадцять першої вже буде точна фаза місячного затемнення. Кожен із нас зможе провести певне очищення простору, і місяць буде у знакові риби, да, рибки полюбляють водичку. Тож ви зможете сходити або до лазні, або прийняти ванну, очистити простір. Нічого страшного не буде, якщо ви запалите свічку і відчуєте, як цей вогонь очищує простір, а також вас. Емоційний стан дуже хиткий. Це період, коли і підвищиться тиск, і якщо є якісь захворювання, вони теж можуть датись в знаки, зверніть на це увагу, не пропускайте, бо це те, на що вам варто буде звернути увагу в найближчих півроку. Цей період затемнень про те, що ми підводимо підсумки наших попередніх вісімнадцяти років життя. Так, так, саме таке затемнення було фактично вісімнадцять років назад. Це період, коли кожен з нас усвідомить, що так, як ми жили, ми жити більше не зможемо. Нам доведеться найближчих півроку прощатися із тим образом життя, з тими думками, планами, ідеями, в які ми вкладали багато зусиль. Тому що попереду півроку кардинальних змін загалом для людства і для кожного з нас. Рибки – це останній знак зодіака. Тобто у нас підводиться період підсумків і розуміння того, що я роблю крок в своє майбутнє. Якщо ви не знаєте напрямку руху, то навряд чи ваш корабль знайде саме ту гавань і той берег, до якого ви хотіли доплисти. Ну що ж, я вам бажаю вдалого періоду трансформації, бо коридор затемнень саме про трансформації, а не про страхи. І до зустрічі!